Комунальна безвихідь у Чигирині на Черкащині. Мешканці трьох багатоквартирних будинків просять по допомогу. Їхні оселі підмивають дощ і тала вода. Стіни квартир тріщать по швах, на стелях пліснява та грибок. Люди неодноразово зверталися зі скаргами до чиновників. Чому проблему досі не вирішили, дізнавалися наші кореспонденти.
Пліснява та грибок на стінах. Єва Сирівець показує, що сталося з її оселею за останніх 7 років. Жінка побоюється, стеля будь-якої миті може обвалитися на голову, адже ззовні будинку з'явилася велика тріщина.
Воно ж сирость, воно звідти заходить у квартиру, бо тому що і знаружі ж там у під'їзді, то там вже видно, що тріщина отака.
Подібна ситуація у трьох чигиринських двоповерхівках. Тут мешкає 40 родин. Люди бідкаються, цегляні коробки просто тріщать по швах. Олексій Парасюков 19 років тому працював на їх будівництві. В одному з будинків він зараз і мешкає. Чоловік розповідає, оселі звели в низині, тому під час опадів вода розмиває фундамент.
С трех точек именно в одну точку вода берешь. Надо или лотки, отводить воду за дома. И дома мы тогда спасем.
Люди вже не раз зверталися за допомогою до міської влади. Нещодавно спеціальна комісія оглянула будинки і постановила: відвідний канал дійсно необхідний, а от ремонту потребує тільки одна будівля. Це коли у міському бюджеті з'являться гроші. Тим часом люди вже готуються до випробування весняною відлигою. Алла Матяшок, Станіслав Кухарчук і Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.
104 нових автобуси та тролейбуси для столиці. Сьогодні у Києві на маршрути випустили нову техніку. Машини придбали за допомогою кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку. Нова техніка поповнить 15 наявних маршрутів громадського транспорту.